Поділюся сьогодні з вами авторським рецептом панкейки «Тропік». Ось які інгредієнти нам потрібно: борошно, яйця, сода, сок «Тропік», сметана, розпушувач, олія, цукор та кефір. До борошна додаємо сода та розпушувач, перемішаємо вінчиком. У іншу миску ми додаємо абсолютно всі решту інгредієнтів та теж перемішаємо все добре вінчиком. Потім об'єднаємо борошно і робимо наше тісто. Ось дивитись, яка консистенція потрібна, щоб було в кінці. Сковорідку змастити олією трохи на перший раз і випікаємо наші панкейки з двох сторін. Як тільки на поверхні панкейки з'являються бульбашки повітря, то тоді ми перевертаємо наш панкейк. І, як я сказала, ми випікаємо з двох сторін до рум'яності. І таким чином ми випікаємо далі всі решту панкейків. Я хочу зараз вам показувати, як виглядає сам панкейк всередині. Дуже м'який, дуже ніжний, пишний він виходить. Щоб зрозуміти, наскільки ці панкейки смачні та ніжні, вам просто обов'язково потрібно хоча б раз приготувати цей рецепт. Саме головний тут нюанс – це те, що коли ви випікаєте ці панкейки, вам потрібно обов'язково зробити це на маленький вогонь.